У форматі «Рамштайн» заявив міністр оборони США Ллойд Остін. У той час, коли з боку самих Сполучених Штатів є тривала затримка із фінансуванням для України, в Пентагоні звертаються до союзників, аби вони подвоїли свої зусилля із підтримки Києва. Чи достатньо цього? Із авіабази «Рамштайн» у Німеччині розкаже кореспондентка «Голосу Америки» Карла Баб.
Міністр оборони Ллойд Остін заявив членам контактної групи з питань оборони України, що Сполучені Штати планують продовжувати підтримувати Київ, попри те, що Конгрес поки не надав Пентагону додаткового фінансування для подальшої допомоги Україні.
Secretary of Defense Lloyd Austin told members of the Ukraine Defense Contact Group today that the United States was determined to continue to support Ukraine, even as Congress has yet to provide additional funding for the Pentagon to use to further supply.
The United States stands by Ukraine.
Сьогодні Сполучені Штати підтримують Україну, тому що це правильно, тому що Америці не байдуже, коли свобода під загрозою. Але ми також підтримуємо Україну, оскільки це має вирішальне значення для нашої власної безпеки, адже Сполучені Штати матимуть справу з новими небезпечними загрозами у світі, в якому набирають ходи агресія та автократія. Тому, інвестуючи в безпеку України, ми інвестуємо у власну безпеку.
He has called for other nations, while the U.S.
Міністр оборони Ллойд Остін закликав інші країни активізуватися.
is going through its struggles at home, he's called for other nations to step up, and they have done so.
Він відзначив, наприклад, чехів, які закуповують для українців близько 800 тисяч артилерійських снарядів.
He praised the Czechs, for example, who are procuring about 800,000 artillery rounds for the Ukrainians.
Сьогодні Німеччина оголосила, що також надасть 100 тисяч артилерійських снарядів. Проте, як сказав журналістам посадовець із питань оборони, що навіть спільних зусиль усіх союзників все одно буде недостатньо, аби замінити фінансування США.
Germany today announced that they were going to also be providing 100,000 artillery rounds to Ukrainians. But officials cautioned, one senior defense official told reporters that even with all of the allies combined, it's still not going to be enough to supplement the U.S.
І це те, чого так довго не вистачає. США минулого тижня надали невелику суму допомоги – 300 мільйонів доларів, яку вдалося отримати за рахунок заощаджень.
funding.
Йдеться про невідкладні потреби, такі як артилерія, додаткові боєприпаси для «Хаймарс» тощо.
They need the allies supporting Ukraine, and they need that U.S. funding to support Ukraine.
Але офіційні особи пояснили, цього недостатньо, щоби повністю дати можливість Україні виграти цю боротьбу.
And that is what has been missing for so long. The U.S. last week tried to provide a small amount of aid, $300 million, that they were able to obtain from savings for immediate needs, artillery needs, more ammunition for HIMARS, for example.
Тим часом Україна має дефіцит зброї на полі бою, а Росія нарощує свою оборонну промисловість, спираючись на Північну Корею та Іран для задоволення своїх додаткових оборонних потреб.
But they say that that is not enough to fully allow Ukraine to win this fight.
Посадовці кажуть, це нестійкий спосіб для перемоги у війні і що насправді Конгрес США має ухвалити додаткове фінансування.
In the meantime,
What we've seen on the battlefield is a series of incremental gains by the Russians.
Ми бачимо на полі бою низку невеликих досягнень росіян, які здобуваються значними втратами особового складу і обладнання.
The point that the chairman made a couple of minutes ago, these gains have come at significant cost in terms of personnel and equipment.
Безумовно, українцям потрібні боєприпаси, їм потрібна підтримка, аби вони могли продовжувати це робити.
But nonetheless, we have seen some incremental gains.
Очевидно, саме тут допомогло б додаткове фінансування, і, безумовно, сподіваємось, що його незабаром ухвалять.
And as I have engaged my counterparts and the Chief of Defense in Ukraine,
Я досі бачу широку підтримку України в обох палатах Конгресу.
in addition to this, the funding crisis that they are trying to bridge the gap until Congress can approve that aid, the U.S.
Окрім кризи з фінансуванням, яку США намагаються подолати, і донести, що Конгрес може схвалити цю допомогу, США та інші країни зосереджуються на тому, як вони можуть забезпечити не лише нагальні, а й майбутні потреби України на полі бою.
and others have been focusing on how they can supply Ukraine with future needs across the battlefield, not just the immediate needs.
Тож сьогодні вперше міністр Остін скликав зустріч усіх лідерів і всієї керівної групи цієї коаліції.
And so for the first time today, Secretary Austin convened a meeting for all the leaders and all of the co-leads of the Coalition Leadership Group.
Ця група складається з різних країн, які зосереджені на таких речах, як потреби авіації, артилерії, бронетехніки, де лідирують поляки та італійці, Також обговорили потреби в безпілотниках.
This leadership group has different Air Force needs, for example, artillery needs, armor needs, that's being led by the hills and by the Italians, drone needs.
Тож усі вони зібралися разом, щоб надати оновлену інформацію про те, які поставки вони роблять для України та що додатково можуть зробити, аби допомогти Україні досягти успіху на полі бою.
And so all of these came together to kind of provide an update on how they are supplying Ukraine and what more they can do to help Ukraine succeed on the battlefield.
У США я розмовляла з експертом Сіракузького університету Шоном Макфейтом, і він сказав, що нині триває традиційна конвенційна війна, і українці в ній не так добре почуваються, як на початку повномасштабного вторгнення, коли українці мали успіх, застосовуючи нетрадиційну тактику.
This comes with some criticism. In the United States, I was talking to one critic, Sean McFate of Syracuse University, and he said that this is conventional war. And when the Ukrainians fight Russia in conventional war, they do not do as well.
І тому Шон Макфейт закликав групу «Рамштайн» та українців використовувати нестандартні способи, щоб українці змогли перемогти Росію, бо війна на виснаження на зразок Другої світової війни, на думку експерта, вигідна Москві і може призвести до її перемоги.
When they were making their gains at the beginning of the war, they were using unconventional tactics. And so he has encouraged this group and the Ukrainians to support and provide unconventional ways that Russia can defeat by the Ukrainians, because if it becomes this war, this World War II type war, and Ramstein, Germany, I'm Carla Babb, VOA News.
Тож потрібно зробити більше, щоб переконатися, що зусилля, зброя та кошти, спрямовані на підтримку України, не зазнали невдачі. Із Рамштайну, Німеччина, Карла Баб, Голос Америки.
Ось такий підсумок нашої журналістки із авіабази «Рамштайн». І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте нам. Бережіть себе і до зустрічі.